Привіт-привіт! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. Я хочу вас познайомити з чистомовками, які нам подарувало літо. Я буду зачитувати їх, а ви повторюйте за мною. Якщо готові, то починаємо. Шло, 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 до нас літо прийшло. Те, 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 навкруги усе цвіте. Ре, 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 їдемо усі на море. Сок, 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 сонце, море і пісок. Ки, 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 в небі смішні хмарки. Ок, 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 все для ігор, для діток. Ку, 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 граємось усі в піску. Ає, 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 зайчик сонячний стрибає. Ека, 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 на вулиці спека. Оче, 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 море хвилями хлюпоче. Ти, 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 я вже вмію плавати. Ця, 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 достигала полуниця. Ди, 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 смачні ягоди. Ки, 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 дині й кавуни. Іють, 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 всі стрибають і радіють. Розумнички, на цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!